Компресор в такому стані. Карапузик малий. Хочемо підсилити от крило. Тато відкрив. Метал ми піскоструємо. Помив я вже прицепа. Вона полірнеться, зробиться гарненькою. Доставати і грузити на мерсик і вести на нову пошту. Ставилася перемичка. Наготували ми пластини, дали ми розкоси. Це зараз буде все зачищатися. Доброго дня! Начнеться наше відео з одного магазинчика, де ми купуємо акумулятори. Купили для Мерседеса самоскида нові акумулятори, що були. Нова машина, нові акумулятори. Їдемо додому і приступаємо до інших справ. В цьому відео все покажу. Підключаємо акумулятори. Трошки кузовце задерли. Зараз будемо пробувати заводити на нових акумуляторах. Тут все працює, все гарненько. Нагадую, машина в продажі, є на авторія. Все гарненько закривається. Хто перший раз на каналі дивиться це відео, переходьте, є обзори, є як ми робили. І дивіться. Підсоєдинили ми акумулятори. Зараз заводимо. Так машинка заводиться. Трошки малі обороти, обороти підкручуються. Зараз ще трошки солярки влємо, аби було десь. Може, кудись треба буде їхати. От, а ми приступаємо до другого. Взялися ми до обслуговування жовтого Вольво та свіженького прицепа нашого. Ще зараз маю людині пофотографувати компресора, бо цікавляться. Такий компресор у нас знятий от з тої буди. Звідти забирають у нас оці сітки. Що тато зробив загорожу для курей, їх буде дванадцять. Забирають їх. Лишається буда, батареї і лишається компресор. Компресор в такому стані.
Теж буде продаватися. По машинці і по прицепі. Що плануємо зробити? Маємо зробити ось таке сьогодні. Миємо раму. Рама у нас трошки таки в болоті, але не дуже. Хочемо підсилити от крило, ну це все з часом. Ходовка в нас метал. Цей метал ми піскоструємо, ми будемо ґрунтувати і ми будемо красити. Красити будемо дніпропетровською вагонкою, так як ми все нею робимо, вона нам дуже сподобалася. Взяли їхній ґрунт попробувати і взяли їхній розчинник, так, щоб все було разом. Зараз це все будемо відмивати і ставати до прицепика. Так що сьогодні мойка прицепа і покажу залізу, що ми хочемо піскоструїти. Так, батько чую, вже Мерседеса щось мучить. Де то він? Ага, вон їде. Десь їде кататися. От, не будемо ми робити наступного самосвала, так як не встигаємо по часу. Будемо обслуговувати вантажівки, тягачі. От такий у нас план. По тракторі трошки воно затихло, втулочки ми вже маємо. Маємо позрізати старі втулочки і проварувати нові. Вал маємо. Забираємо чим подальше машини, бо будемо тут мити прицепа. Такий карапузик малий. Привезли нам вже запаску колеги. Позичали ще їм ось ці болти на подушку, де плита. <laughs> Нашу відкрив. <laughs> Добренько, працюємо. Помив я вже прицепа і мию Вольво. Вже розтерли, кинули піну. Піна зараз робить своє діло. Прицепик вже помитий. От. І будемо зараз заганяти на двір. Зараз домиваємо. Зараз домиваємо це все. І будемо далі працювати. Вона полірнеться, зробиться гарненькою. Такий зараз в неї вигляд. Буде окремо відео полірування і все-все остальне. Все, зараз поки є час, поки мокренько, буду розтирати.
Завів вантажівочку. Йде крепкий дощ, а ми зараз будемо грузити сітки, відправляти. Відправляємо новою поштою. Людина вже скинула повну суму за ті сітки. Трошки передягнулися ми в старе. І будемо їх звідси доставати і грузити на мерсик і везти на нову пошту. От такі вони мають тут їх багатенько. І курничка розберемо тут. <laughs> От, все, працюємо. Другий день нашої роботи. Так і в нас погода не дуже. Так що нічого не робили і матеріалу за вчорашній день немає. Відіслали ми вже ті ящики і приступили ми до пачки. От у нас є дві перемички, та й дві перемички на брезент. Хочемо зробити перемички такі, щоб тримали борти, щоб нічого воно не лопало, щоб все було воно крепеньке. Будемо ми його робити зараз. Е, з ковшом ми ще до нього теж не добралися. Будемо ми робити ляпухи, будемо робити на різьбах. Буде шість дир. От. І приварюватися, щоб був, ставилася перемичка. Ось буде таких дві перемички у нас тримати борти. Метал у нас з рами вирізали. От. І будемо робити такі ляпушки сьогодні. Покажу, що зробили, до чого дійшли. Будемо використовувати ось такі болти, але коротші. Під ключ на сімнадцять. У нас ось такі закльопочки є. Ті закльопочки ми будемо встановлювати в пачку. Зараз показую, що я маю на увазі. Їздив, не міг ніде п'ятнадцятого сверла знайти. Уступами теж є чотирнадцяте, є шістнадцяте, п'ятнадцятого немає. Робимо ось такі дири, буде це шість дир. Тут ми зробили спеціально це вище. Будуть ось такі. От, от вони, можна достати. О. Такі різьби зараз за закльопками їх зараз стягуємо і будуть ось такі різьби під болт. Далі ляпуха йде і перемичка. Наготували ми пластини, зробили різьби. Різьби зробили, ось так вони виглядають.
І тут от теж зробили. Тут і ось тут. Так, зараз ми їх наживляємо. Все совпадає. Зачистили. Зараз профіль приставляємо, прихоплюємо і будемо там обварювати. А може і тут будемо легенько обварювати. От, це відкидається, це лишається. Це буде в нас на брезент. І ще одну спереді маємо зробити. Показую вам роботу. Ось така має бути перемичка. Точніше, вона вже є. Хотіли її стоя поставити, але болти нам не дозволили. Вирішили так поставити. О, буде льожа. Ну, роботу вона свою буде виконувати. Таку ж саму робимо і назад. Все проварив. Трошки я вже навчився варити. Зараз покажу, що з тієї сторони. От варимо ми Міг триста восьмий Едон. Дуже довольний, кузовце на нього. Нас ось того дракона зварили. Де той дракончик сховався? От червоненьке. Ото на ньому було. Морозилочка, а ми зробили ось такий. Е, далі. Тут проварився. Тут були ось такі. Зараз сфокусується. Ось такі отвори. Тут було більший той отвір був. Наложив латку і заварив. Це зараз буде ґрунтуватися і краситися в гаражі. Кріпиться воно на шість, на шести болтах. Різьби вклепані, тут нічого немає. Будуть тримати. Так воно виглядає. вісім на чотири троєчка. Все, обварюємося. Зараз вихолодає і кидаємо ще ось такі косинчики. Батько зараз саме їх готує. Це ми страхіття позрізаємо. На брезенці лишається от одна і от друга. Доварив я другу перемичку. Дали ми розкоси. Це зараз буде все зачищатися. Зараз з другої сторони покажу. Ось так. І, само собою, ось так. Так воно має виглядати.